Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитеся щотижневу екологічну рубрику телепередачі комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні продовжуємо тему «Екологічне навернення та відповідальне ставлення до водних ресурсів». В багатьох минулих телепередачах ми з вами розглядали можливості економії води в побутовому житті кожної людини, що позитивно вплине не тільки на сімейний бюджет, але й за умови, що так будуть діяти більшість населення країни і планети, це може частково вирішити проблеми нестачі питної води для людства. Питна вода становить тільки дві цілих п'ять десятих відсотка від загальної кількості, і ця величина постійно зменшується. В наш час, як відомо, зменшується чисельність малих річок і повноводність великих річок, поступово зникають озера, висихають криниці. Але проблема полягає не тільки у зменшенні кількості прісної води, а й у зменшенні кількості чистої питної на багатьох територіях нашої планети. Колись люди могли пити воду з більшості річок, струмків та інших джерел. В наш час без спеціальної очистки води цього робити не можна. І в більшості випадків до масового забруднення водойм спричинилось людство своєю діяльністю. Людина свідомо чи несвідомо під час виробництва чи побутового життя, користуючись водою, забруднює її. Далі така суміш часто потрапляє в природні водойми і забруднюючі речовини поширюються по всьому навколишньому середовищу і часто повертаються в організм людини. Слід запам'ятати, що речовини, котрі викликають порушення якості води, називаються забруднюючими. Поряд з фізичними та хімічними забруднювачами має місце теплове та мікробне забруднення води. Забруднення води може бути і таким, від якого вона природно очищається, і таким, що природним шляхом вода від цього забруднення не очищується. На жаль, все більше і більше вод забруднюється важкими металами, радіоактивними елементами та іншими фізичними та хімічними забруднювачами і стають непридатними для вживання і навіть для очищення. Деякі науковці підраховують, що той час, як покладів нафти вистачить ще на сто років, питна вода може закінчитися набагато раніше, аж до дві тисячі тридцятого — п'ятдесятого років. Тому нашим християнським обов'язком є зупинити цей процес і по мірі можливості долучитись до відновлення якості води. Кожен з нас може внести посильну лепту для цього. Звичайно, прості люди не завжди можуть вплинути на деякі зловживання, які бувають на заводах чи інших підприємствах, де керівництво заради меркантильної вигоди зливає відходи виробництва, попередньо їх не очистивши в природні водойми.
Цим, цими злочинами має займатися держава, і це обов'язок тих, хто має владу. А якщо представники керівництва таких підприємств вважають себе християнами, то їм потрібно дуже сильно задуматись, чи це насправді так, і чи, це, чи не потребують вони справжнього навернення до Бога та позитивних змін у житті. Але прості люди також використовують воду в повсякденному житті і тому також можуть зробити важливі кроки. Знаючи, що, наприклад, що господарсько-побутові стоки призводять до біологічного забруднення води, яке може викликати кишково-шлункові захворювання, холеру, тиф та захворювання печінки, гепатит, ми можемо зменшити потрапляння таких відходів прямо в водойми, влаштувавши на їх шляху невеличкі очисні споруди, різновидів яких в наш час з'явилось чимало. Також знаючи, що надлишки фосфору та азоту у воді призводять до її цвітіння та порушення біологічної рівноваги у водоймах, ми можемо не вносити добрив і пестицидів в ґрунти, що знаходяться поблизу природних водойм. Також можливо змінити миючі засоби, що виготовлені на основі фосфатів, на такі, що не містять фосфати. Це вплине також позитивно на наше здоров'я, адже відомо, що у багатьох людей існує алергія на такі миючі засоби. Детальніше вивчаючи проблему забруднення водойм, ми можемо знаходити шляхи її вирішення або навіть попередження. Важливо, щоб це ми робили добровільно, усвідомлюючи, що навіть якщо прийде, прийдеться піти на якісь жертви, то Ісус Христос за наше спасіння приніс у жертву своє життя, а нам до всього-навсього потрібно відмовитися від якихось забаганок, без яких ми і так можемо прожити. Завершуючи тему про християнське навернення відносно ставлення людини до водних дарів природи, згадаємо, що існують молитви до Творця за збереження його дару природи, зокрема і води. До нас пропонуємо таку молитву. Боже, Творче, дякуємо Тобі за численні дари природи, а особливо за воду, джерело життя, здоров'я та суспільного добробуту. Охорони нас від духа споживацтва, дай зрозуміти істинну цінність отриманих благ і бути відповідальними управителями дарів створеного Тобою світу. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Нагадую вам, що ви дивилися щотижневу екологічну рубрику Комісії з екології Греко-католицької Мукачівської єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.